Що собою представляють римські штори день-ніч? Ще їх називають подвійні або римські штори дует. Це коли на одному карнизі з ланцюгово-роторним механізмом розташовані дві тканини різної світлопрозорості. Головною перевагою даного рішення є те, що ви можете за необхідності підняти обидві тканини з вікна. Тобто, наприклад, для того, щоб помити вікно, або більше побачити вулицю. Даний виріб зроблений для оформлення вікна в цілому віконного отвору, але хотілося б зауважити, що римська штора в повністю зібраному вигляді вона займає простір. І ось цей простір десь 25-30 см в залежності від щільності тканини. Тому, коли ви робите замір вікна для римської штори, вам треба врахувати, що ці 25-30 см повинні бути над вікном, щоб ви потім могли відкрити вікно на розпашку, наприклад, для того, щоб його помити.